Всім привіт! Не висидив я вдома. Сьогодні у нас восьме число, неділя. Я приїхав, їхав на Прилбичі, дзвоню спитати, як там лід. А Юра каже, та тут ще є сумасшедші. Приїжджаю, дивіться, Богдан, Вова. Я думав, я один такий. Ні, тут хватає мене. Коротше, ми на баунті. Вовка ловить флет, я кинув фідер і розложив відвідний. Покидав хлопцям, хай тренуються. А я кидаю фідерочок. Зараз якраз провірю, що там, що там на гачку. Кинув на мотилька одну піночку. Вова, є риба. Ну, водорослі, скоріш всього. Ну, по крайней мере, тяжче йде, чим звичайно. Так, ізучаємо. Ізучаємо гачок. Трошки є. Є трошки на дні водорослі, але гачочок на місці, поводочок вроді би без водорослів. Нема обсоса. Мотиль цілий, нема обсоса. Давайте свіженького. А так нема чого робити, провіряємо. Знаєте, зловити восьмого січня коропа або красноперочку на фідер. Цікаво. Я, звісно, їхав на е, бліснярочку, але, але снасті загружені, фідера я маю на увазі. Бо я не розгружаюсь, на бурштин готуюсь. Воно з собою вожу з собою, то все. Тому, тому все з собою було. Я кинув фідерочок. Цікаво просто. Клюне чи не клюне. Отак. Поводочок тоненький, маленький гачок. І може і лід. <laughs>
Ну, попав там, де, типа, за переходом попав.
Коротше, інколи в лід достають хлопці.
Але він пробиває, то таке не ліда, така шу, шу, шуга така.
Корочка, да? Так, давай, Бодя. Все, побавились? Тепер дайте спеціалісту.
Нема, тут, та тут риби, тут риби нема.
Дайте спеціалісту тепер. Надо, дивись, провіряти, як воно грає, по-перше. Дивись, як файно. Дивись, як класно. Бачиш?
Анімація яка. То треба, звісно, походити по березі, пошукати його. Окунь так не буде сплошним слоєм стояти. Підтягну удочку, фідерочок, натяжечку зробив.
У нас сьогодні три види ловлі, да?
Да, у нас, дивіться, зразу відвідний, фідер класичний, флет. Коротше. І поки що ноль. <laughs> Я хотів на прилбичі, але тут там один би ходив, а тут є з ким пообщатися.
Ні, задача зловити рибу.
Коротше, люба риба — це чемпіонство.
Да, це все інше.
Де ми так ловили, що у нас. А, Баунті? Ой, Кричевич.
На Кричевича, да.
Другий тур. Один, один у нас був одна зона, де карпа не ловили. І той, хто зразу сів без виділування, сів на плотву, той і виграв тоді. І Васишин тоді зону виграв. І Васишин, який <laughs> його озеро, який все знає, він зрозумів, що там ловити, що треба ловити зі
Треба ловити плотву.
сто п'ятдесят п'ять штучок зловив.
старту.
За скільки?
А ти був, ти був другий тоді?
Я другий, в мене що, ну я півтора години сидів на карпа, а потім
Ну, це, в принципі, правильно. Хоча ти, в принципі, своїм досвідом мав би його доганяти.
ну дев'яносто.
Навіть годину фори давати.
У мене десь було дев'яносто.
Багато, відрив багато, великий.
Це за п'ять годин, типа, тоді?
Да.
Так.
Ні, класичним би фідером там триста штук було б.
Да. Там би так просто, <laughs> отак.
Та понятно.
Але тим, Вова, треба було двісті ловити. Якщо би сісти і за, за, впертися, можна було зловити, звісно.
Але хотілося карпа. Хотілося, була надія.
Так, треба поміняти насадочку. Може сильно біла, може сильно про... Тут вода прозора, знаєш, може боїться.
Я думаю, що просто.
Так, що я не дивлюсь на фідер, там, мабуть, вже було покльовки.
Та ні, я
Їдемо на мостик до охорони. Там літа, льоду нема. І, і там є, і там є виходи риби.
Як ліпше не
Так, я тоді не, не складаю, отак от просто положу на верхню полочку. Коротше, часу мало. Бе, як кажуть, світовий день короткий, зима. Приймаємо рішення. Збираємося і вон туди на мостик. Перевіримо там. Так, прийшли на мосточок. Тут, звісно, дуже небезпечно. Але ми потихеньку якось, щоб не впасти, закинемося.
Коротше, версія така. Вся риба під очеретом. Зараз ми хочемо це перевірити. Трошки тяжка кормушка, у мене легше немає просто. Так, чистий мотиль кидаю. Штучки два-три, маленький гачочок, легенький. Тут трави менше. Тому я думаю... А, блін. Ось мотиль. Добре, що в мене все є. Я не вигружався з бурштина. Так, три маленьких мотиліка. І хочу ще в корм додати, в кормушечку теж мотильочка трошки кину. Отак от. О. Буду додавати пробочками. Корм майже сухий. Задача, щоб тільки він долетів. А там хай розсипається. Він підсох у мене. Це фідерспорт. Плотва. Не пам'ятаю, чи холодна вода, чи преміум, ну плотва якась. Якась плотва. Отлично, даже трошки дистанцію зменшу. Отак от. Все. Є. Контакт є. Отак. О. Отак от контакт. Ставимо. Тепер піду візьму і ще потягну, спінінгом протягну. Тут зацеп є, правда?
Добрий день, прошу пана, як ваші?
Заходьте, що, колядувати прийшли? Заходьте, хлопці.
Коля, коля, колядниця.
Сідай, я піду в спінінг кидаю. Вовка сідає караулити.
Задоволений. Що тут? А яка дистанція, яка де тут лід?
Все нормально тут все. От, от там метрів п'ять від очерету, так вправо.
Ага.
Мотиль чистий.
Орієнтір березочка, та?
Ні, ближче, ближче.
Берізка.
О краю того дальнього очерету, край.
Ага.
Отак кидаєш направо.
Все, поняв, прийняв.
Вона недалеко, метрів двадцять, тобто не сильно розганяйся.
А, двадцять метрів, все.
Акуратненький забросик.
Все зрозуміло.
П'ять минут перезаброс.
Все зрозуміло.
Работайте. Я пішов окуня шукати.
Є, все.
Бодя. Є, рибка ходить. Зараз клюне.
Цікаво, цікаво, що то ходить.
Я думаю, то така піздюлінка така.
Тюленька, правда?
За всі.
І вона на цей гачок мотиля люба має зловитися.
Ну да.
О, бач, там вигон.
Гуляє.
А що то з фідером відбувається?
Вітерець подув, та просто...
О! Оце була покльовка.
Іван, що, серйозно?
Да. Удар чіткий. Не перепутав я.
Так а чого вони підсікли?
То окунь, він має зажу... зажувати, бля.
Та ні, то треба бахати.
Та ладно. Без, без той. Офсет багрити, бля.
А тут всі зараз?
Да.
А, то херово.
Таке по, по черетах псовий, але був чіткий покльовка, перша покльовка.
Прям пух, да?
Була така ду. Не цик-цик, а такий би аж кончик загнувся. О!
Бля, пиздец, нахуй.
Вийшов фідер.
Тихо, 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 тихо.
Сука, я охуею, бля.
Бачили?
Ах ти ганданяра.
Бля, я ж підарюга, сука.
Не чіпай фідер, не лякай його.
Чо?
Ти чо?
Та не, то він не злякається. То така скотина.
Та злякається.
Що я?
Скотина не, не злякається.
Так, а, а чого вони окунули знову?
Дорога на, на мотилька, да?
Він зараз прийде, він звідти прийшов.
Блять, але то пиздец, сука, так охуеть, блять, вообще охуенно.
Так нормальний вийшов, так і грам сто було. Ну, молодець, зачепися.
Кинь, кинь кормушку, вона зараз відсипеться.
Я хуею.
Постав один мотильок, взагалі, один, Вовк.
Гарний, блять, окунь, правда? Такий, бля,
Нормально.
Юра, була покльовка, і окунь вийшов за приманкою.
грам сто.
Тут вже був, під ногами.
Вась, виходь, є!
Та нема ще, чекай.
Васюня, виходь, виходь, подивись, як, як вони, ой, іди посмійся.
Але хоч я його знайшов, де він є.
Ну, блядь, та вже риб, блядь, ми рибу бачили, є?
Типа один окунь тут плаває.
Та їх там до хрена. Зараз я буду насадки під... Ну, бачиш, але ви бачите, за то і пішов.
Блядь, ну тут не.
А якщо прибрати цей відвідний такий поставити?
Ні, ні, треба другу рибку. Ну, пошукати якийсь колір, може, світліший, темніший, чорний, білий.
Ну, може менше треба.
От, може менше треба, да. Але в мене гачок тут не дуже маленький, не поставиш. Я коробку з гачками не взяв.
Ох, значить, знизу хтось
Можливо.
Зараз піду за рибками, за рибками, другими рибками. Опа!
туди закинув. Це десь метрів шістдесят.
Попробую.
А він туди не докине.
Зараз подивимось.
Е, там теж хорошо брав.
А, ні, та угол камиша тим фідером то трошки так.
Що?
Да? Льох? Ні, ну з тої кормушки.
Ти чо, Вова? Це Спортекс. Ти про що?
Та, бля, это...
сто метрів, бля, я вісімдесяткою кидаю.
Та ладно.
сто метрів,
Оцією?
Сидя.
да. Сидя на платформі, да?
Сидя.
Сидя. Кормушка, правда, не така буліт. Ну, гострий.
І без корму, груз.
З кормом. Сороковка, п'ятдесятка з кормом сто метрів.
В тому вот тесті?
Да.
Ні.
три тридцять я кидав.
А який там шнурок стоїть?
Тут зараз нуль вісім. По Японії це десь нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять.
Та нічого тоньше?
Та яке тоньше?
нуль вісім Дайва пише, що то типа нуль. нуль один, типа.
Да, конечно. Дайва пише взагалі нуль один міліметр. Нема у нього японської там марки.
Є.
Ну, я, значить, друга дайва у нас. G-Blade той не бачу.
Ну, G-Braid, звичайно.
От я, в мене зараз пачка на столі лежить. Я хочу на бурштин мотати нуль першу. Не знайшов я там на, на японської класифікації. Не нравиться мені, як вона гуляє. Ставлю твістерочок. О, тичок. Чи ні? Ні, зачепився за якусь костоп, костомаху.
Зараз у мене, блядь, тут як забирати.
Абсос!
А ні, тут є все вже.
Та ти свіжого мотиля став завжди.
Це в Володі. Я б на твоєму місці, ти, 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 я б образився.
Це в мене сьогодні цілий день обсос.
Не плутайте.
Та що ж таке? Більше покльовки я не... Тоді чітко. Ну я й окуня бачив, не ті, що не тільки покльовку, я ще його бачив, ту рибу, яка клюнула.
Ми всі бачили. <laughs> Ми сьогодні бачили рибу.
Є свідки.
Да.
Риба була.
Ну, ба- вже пів задачі виконали, рибу бачили і покльовку мав.
Риба тут є.
Юра просто знає, де ловиться, не говорить. Ну ладно.
Так я ж вам казав, отам мене.
Іду, іду, зараз я ще протягну, іду туди. Я мушу зловити окуня.
Ідіть, ну чого ж ви вперлись рогом в одне місце?
Я мушу зловити окуня, Юра.
Ну так ідіть туди.
Ну іду. Блін, що якщо б я би пив, я б вже впав би, блін, кудись. Що це таке? Риба чи що? Є, по-моєму. Ха-ха-ха! Вовка! Бодя, неси камеру сюди! Та Бодя! Давай, поки... знімай, знімай! Я рибу зловив. О, диви. А я так раз думав зацеп.
То нормальний акушар.
Є! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Що?
Що? Ви мене щоб з самого е, початку путь.
На, в садок, Юра.
То чия школа?
Що ти? Як ти Вовка вчив? Кинь, кинь в садочок собі.
Та нахрена відпускайте його! Ні, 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 ні. Це, це золотой фонд, ви що?
Ну кидай. Ну викидай. Все, Бодя, дякую. Іди Вовку знімай. Ні, постав тут. Бодя, постав так, вистав. Вистав мене так на ракурс. А я так, знаєш, тяну, думаю, блін, зацеп. Знаєш, так натяжку. А потім так чую. Уп, уп, уп.
Я правильно вам підсказав?
Да, під самим очеретом віддернув мене.
Так я ж вам кажу, з угла ведіть і буде, ну ви ж мене не слухаєте.
А як воно тут регулюється? Наклон є?
А наклон ручкою ти можеш відкрутити.
Оці?
А давай я поставлю вже, ладно. Оце, дивись, отак от раз. І вона відкручуєш, а потім крутиш. Та все нормально. О, так. Все. Так, ребя. Зловили рибку. Не зря я приїхав сьогодні на баунті. Де ще зловиш рибу? Так, тихо, зараз буде ще крупніший. Дивись, я куди, звідки тяну, от звідти.
От, отуда потягнуть такі, щоб
А я так тяну, тяну, так, у, тяжко зацепився. Потім бу-бу-бу-бу.
тільки зацеп, е, ближче до угла.
Він так повісився, без покльовки.
Без удару.
Видно, видно, зразу хапнув і повісився.
А заковтнув чи так?
Заковтнув. Ну як, заковтнув, е, я не виковирював, то й за губу. Але рибку з'їв всю. А всітник, бачиш, зачепився. О, мені це нравиться, я таке люблю.
Главное вовремя і правильно підсказати, де.
Тренер, головне, тренер спрацював. Іди сюди, тут кидай, туди. Все, проводочка рівномірненька, паузочку, бля, роби, все чітко. Юра, як ти вчив? Я б як ти вчив.
Ну, е, мені вже подобається, що ви мене не опозорили.
Ну все, бери мене в команду. А то я зробив паузу, а потім починаю тягнути, а воно щось тяжче. Думаю, блін, очерет який заліз, знаєш. Бу-бу-бу. Ага, іди сюди. Так цікавенько було. Після паузи вклюнув.
Так, ні, ну що мені у вас подобається, ви не тільки гарно вмієте рибу, не гарно. Пліточку, краснопірочку.
Надо поміняти насадочку все-таки, ще щось про щось шукати.
А що, виходи є, але не клює, да?
Ну, таких там є пару виходів, але що ж не знаєш, може краснопьора то.
Бач, вона
Що, у Вовки не було покльовок? На, Бодя, протяни пару раз.
Дякую.
На, бери кусочок помідорки.
Помідорчика. А Бодя вже, напевно, їв.
Бачиш, як я купив в бурштині, дивись. Лавашики.
М?
Юра, йди тобі канапочку зроблю. Ответ правильний. Іди, стісняйся мені.
І воно не може бути.
На, Бодя, ти крути, а то жуй.
Дякую.
Там капає, дивись акуратно. Ну що, друзі, задачу виконали. Рибу зловили, на озеро подивилися, біля водички погуляли. Фідерок нуль, флет нуль. На відвідний одного, одного кунця ви бачили, зловив. Все, супер. Вітаю з Новим роком, з Різдвом. Слава Збройним силам. Підписуйтесь на канал, лайки і колокольчики.